Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайкам, продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn за Україну. Ми привели Порошенка, у нас дві тисячі десятий рік вже. І йдемо по фокусам, по фокусам Петра Порошенка, йдемо в інвестиції, щоб потім взяти собі більше інвестицій. Western Market. На партнерство з ще черговою якоюсь групою. У нас плюс бюджету двісті п'ятдесят один мільйона. Да, ми намагаємось не програти. О, слухайте, а в мене відсоток по депозиту сім дев'яносто дев'ять. Враховуючи те, що я зараз ще фабрику побудую, у мене відсоток ще менше буде. Це каже те, що мені час інвестувати. Ну все, час інвестувати, мені не треба е, погашати кредити. Тут вже достатньо маленький відсоток, що я, я міг забути на деякий час про кредит, і що я можу почати інвестувати. Тобто ось от останній день я будую, я побудував ще одну фабрику. Тепер ми платимо зараз тут. Треба, щоб оновилось сім дев'яносто дев'ять. Я на сім дев'яносто дев'ять я менше маю платити по кредиту. Дай мені менше. Покажи. Електрики нам вистачає. Ми виробляємо двадцять шість мегаватт, споживаємо двадцять один мегаватт. І це без атомних електростанцій. Якщо атомні електростанції, то буде ще більше. О, сім сімдесят вісім ми платимо по кредиту. Все. Час інвестувати, а не погашати кредит. Напевно. Бо, напевно, погашати кредит також важливо було б. Давайте ще будівництво. О, я можу покращити. Гаразд, давайте покращимо лабораторію. Ні, прикол в тому, що тут прикол зменшення кредита в тому, що зменшуючи кредит, ми зменшуємо по всьому кредиту. І, можливо, є сенс зменшувати кредит, а не інвестувати. Тому що, дивіться, припустимо, один мільярд двісті дев'яносто два. Якщо я сюди проінвестую, я отримаю півтора мільйона. А якщо я сюди віддам борг, то я зменшив більше, ніж на півтора мільйона. За один мільйо-, мільярд віддавши. Коротше, вигідніше поки все ще поки що вигідніше повертати борг, а не вкладатись. Ой, дякую. Ще мільярд інвестицій нам дали. А вони відмовились. Хтось відмовився, хтось погодився. А тут написано, а, Чехія погодилась. І Польща погодилась. Три з чотирьох країн погодились. Сусідів. Хто відмовився? Але прекрасно, у нас п'ять мільярдів тепер. Прибуток. Так, покращимо відносини з Казахстаном. Манробот вивчили. Вперед. По дослідженням швидше досліджувати будемо. Так, дивіться, ми віддаємо. Ось тут за п'ять мільярдів ми заробляємо сім мільйонів. А зараз я, повернувши два мільярди, дивіться, у нас було один мільярд двісті вісімдесят один мільйон. Повертаючи, я зменшив аж на десять мільйонів свої витрати по кредиту. На десять мільйонів за два мільярди. Тобто поки що вигідніше повертати кредит. А не те. На жаль. А це, але це вигідніше. І у нас прибуток шістсот дев'яносто один мільйон. Якщо б ми повернули кредит побільше. Є. Покращити відносини з Казахстаном щось плюс мільярд. І тут ми отримаємо місячну популяцію, тижневу стабільність плюс, офіс сектор більше грошей і денний супорт на провестернів. Вперед. У нас так, провестернівське напрямок покращує свій вплив. Так ще швидше будемо. Все, захід — це наше все.
Ну, об'єктивно. Давайте. Я не знаю просто, куди політвладу вкладати. І зменшення корупції мені виглядає цікаво, але ще не забуваємо, що мені б свій вплив, свою незалежність. Давайте вплив свій збільшувати, свою незалежність. Щоб потім, коли воно, якщо воно мені потрібно буде, і коли воно мені потрібно буде, я б міг скористатись зменшенням впливу. Ой, парламент. Запрашую нашу адміністрацію. Ми п'ятдесят політвлади віддаємо. Так, ми збільшили свою популярність. Але сто п'ятдесят політвлади. Вона мені так потрібна. Так, прикольно, да. три джі, дякую. А нова ячейка для досліджень? Все ще в прогресі, окей. Ну, ще швидкість дослідження за сто п'ятдесят шість днів. Прекрасно. Є. Ми в західних ринках. Прекрасно. Ну, партнерство з Канадою, чому б ні? сімсот сімдесят п'ять мільйонів прибуток. Ось у нас виробництво електрики трохи просіло. І нарешті нова ячейка для дослідження. Ти не цікавий, думав промисловість. Не. Трохи менше споживати електрику будемо. двадцять, у мене двадцять фабрик. двадцять фабрик на товари народного споживання. У нас прибуток мільярд. Ого. Повертаємо кредит. один мільярд сто тридцять п'ять мільйонів. Прекрасно. Це є далі. Тут фабрику ще можна отримати. У, ціна зменшення корупції, мінус і так далі. Все, тут все хорошо, все хорошо. Насправді так кажучи, мені все подобається, але давайте хочу фабрику отримати ще. То ми поїхали в Д. Угу. Вперед. Де олі... Де олігархіс. Коротше, позбуваємось олігархів. Так є. Де олігархіз. Коротше, вперед. Мені треба, по-перше, електростанція, по-друге, фабрика, ще фабрика. Блін, але судячи за все, електростанція впливає на кількість фабрик. Скоріше за все, їх також рахують. Хоча ні, електростанції не рахують, рахують саме ферми і офіси також. Враховуючи те, що нас двадцятку фабрик забирають, ще враховуючи те, що ми чотири отримуємо з торгівлі. Мені треба зменшувати податков-, податок корпоративний. Так, дивіться, п'ятдесят сім відсотків. Якщо я зменшу, стане п'ятдесят п'ять відсотків на товари. Вводить фабрик п'ятдесят п'ять відсотків. Нормально. У нас ще фермерів більше. Відсоток, який йде на товари. Жах. А у нас вже прибуток мільярд. Я дуже активно зменшую кредит. Він там трохи зменшується. Так, експансія продукції Рошен. У, підтримка малого бізнесу. У нас один і один мільярд прибуток, відсоток сім, одинадцять відсоток по кредиту, сім шістнадцять, зараз зменшу. сім нуль п'ять відсоток по кредиту. А прибуток один два, один і два мільярди нарешті. Нарешті повертаємось. один двісті сорок, а якщо я зменшу корпоративний податок? один, один нуль шість. Але треба зменшувати, щоб ми менше платили. Але щось не допомагає. Просто тридцять шість відсотків податок, це... Хочеться швидше розбудовуватись. У мене йде на, на товари народного споживання п'ятдесят дев'ять відсотків фабрик. У мене просто... Як мені розбудовуватись? Типу, у мене більш половини фабрики йде На товари народного споживання. Це бред, це повний бред. Ми тільки п'ять фабрик отримуємо. У нас двадцять одна фабрика, а будуємо ми п'ятью фабриками. Так не має бути. Нам одну фабрику на рік це вже для нас багато. Я не знаю, як інвестувати. А, теоретично, я можу зараз... Так, Support Small Business взяв. Розібратись з Коломойським. Ого, так зачекайте, а чому в мене тепер дев'ять фаб... Ми щось, чогось позбулись? А, о, у нас модифікатор, все, прекрасно. У нас тут модифікатор змінився, у нас тільки п'ятдесят два відсотки йде. Цілих п'ятдесят два відсотки. Цілих п'ятдесят два відсотки йде на товари народного споживання, але вже непогано, дуже непогано. Так, щоб в технологіях повчати. Можна ресурсну базу збільшити. Та давайте. Так, ой, в нас менше мільярда прибуток. Зменшувати ще податки — це погана ідея. Але у нас вісім фабрик на будівництво, це кайф. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Є. Покращили сонячні технології, давайте далі також ресурси. По ідеї, у нас виробництво електрики має стати більше, двадцять сім і двадцять дев'ять, коли ми споживаємо двадцять два сімдесят п'ять. Це ми ще не всі технології взяли. Так, є. Розібратись з Коломойським. Поїхала декомунізація. Чому в мене прибуток падає? Вже нуль сім п'ять, нуль сім вісім п'ять, коли був більше мільярда. Чого? Що трапилось? Ми потроху втрачаємо прибуток. Так, декомуніка... декомунізація. Так, тепер ми. Незалежність від російської зброї. Create НАБУ. Створюємо НАБУ вже ж. Опа. Ще більше виробництво електрики буде. На. Ще більше видобуваємо. Так, бізнес просить грошей. На, тримайте, чотири мільярди віддам бізнесу. Чому ні? При цьому малий і середній бізнес просить грошей. Типу, вже ж важливо підтримувати малий і середній бізнес, щоб більше грошей було. Даємо гроші, щоб потім більше повернулося. Так, будівництво п'ятого рівня. І на, тримай ресурси п'ятого рівня. Все, <laughs> зараз збільшимо кількість ресурсів, які в нас є. Наскільки? сім, сім з половиною, ще сім з половиною. І ще сім з половиною. На тридцять відсотків збільшимо ресурси, які в нас є. І сподіваюся, їх будуть більше купувати, тому що ми отримуємо п'ять фабрик від продажу. Сподіваюсь, буде більше. І ми створили НАБУ. Далі отримав незалежність від руснявої зброї. І, по ідеї, в мене тепер відносно дешево зменшувати корупцію. двісті шістдесят один. Це було б дуже хорошо. Було б прям дуже хорошо. Прибуток дев'ятсот сорок дев'ять мільйонів. Бо я потроху повертаю. Зараз ще побудуємо ще одну фабрику, у нас збільшиться В В П, зменшиться відсоток по кредиту. Є. Тепер ми по відсотку платимо. Зараз воно оновиться. Або воно ще оновилось. Та ви знущаєтесь. Ви знущаєтесь. А-а-а. Вони хочуть, щоб я збільшив витрати на, на пенсії до базових. Це півтора мільярда, ми вийдемо в дефіцит. Ні.
Ну, типу, ні. Я так довго працюю, щоб вийти з дефіциту. Ви, вийти, ну так, я так довго працював, щоб вийти з дефіциту, а ви хочете мене загнати назад в дефіцит? Ніколи. У нас десять фабрик на будівництві. Прекрасно, що може бути прекрасніше? От за скільки часу побудуєте? О, за сто дев'яносто чотири дні. Одну фабрику. Чому я радію? Я граю вже який рік підряд. Видно, саме ігровий. Кооперація від НАТО? Да? Да? А вже ж. А вже ж. У нас вісім відсотків своєї незалежності. Мені це не подобається. <laughs> Давайте покращувати. Independence. Кооперація з НАТО фокус є. У, і ще зменшили споживання електроенергії і... Да, антируснява доктрина, а вже ж, а вже ж. Mm, і тут нам поїхали в населення. І мені цікаво, що в мене по споживанню електроенергії. Ми виробляємо тридцять мегаватт, споживаємо двадцять один. Ні, не, не мегаватт, а гігаватт. Ну все, про електрику можна не хвилюватись. У нас її достатньо. Так, є антируснява доктрина. І тут... У, інвестиції в захист. Тут мені дадуть досить багато чого. Ще два. У, о, який кайф, все. Так, інвестиції в defense індустрію. Ми зараз збільшимо свій В В П, зменшимо відсотки по кредитам, збільшимо прибуток і теоретично можемо навіть зменшити корпоративний відсоток більше фабрик. І є, я менше мільярда плачу по кредитам. Я плачу менше мільярда по кредитам. Нарешті, дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів. Ми, мене насправді кажучи, не влаштовує що те, що кредити, вони, по ідеї, мають поступово самовиплачуватись. Типу, кредити, вони розраховані на те, що ти виплачуєш, сплачуючи їх сам по собі, вони потроху мають віддаватись. Типу, в моїй грі, яку я нову, нову роблю, там кредити ти платиш по кредиту, якийсь маленький відсоток з того, що ти платиш, йде на погашення тіла кредиту. А це, а тут тупо, що ти просто платиш, просто платиш гроші, а кредит не зменшується. Хоча в житті це не так, кредит дається там, наприклад, на тридцять років, навіть якщо дається кредит. Зрозуміло, і в мене пальне може закінчитись через один і шість роки. Мені це не подобається. Але це не проблема, бо ми зараз вивчимо ще чотири додаткових видобичі ресурсів. Враховуючи те, що у нас є нафта, цієї, цієї нафти стане більше, і тобто пального стане більше. Все прекрасно. Але поки що, на жаль, на цьому це відео треба закінчити. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам. О, інвестувати в західну. Так, зачекайте. Серйозно, партнерство з Руснявою? Ні. Вперед, власне, там нашу незалежність збільшить. Я навіть щось ще можу виробляти. Щось. Хто знає що. Давайте тебе. Манпац. Все. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео, якщо когось з моїх глядачів. Також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок ще по бажанню. Можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!